Добрий день, друзі, добрий день, підписники і гості каналу. Сьогодні знімаємо ось тих, що позаду мене, німецьких гусей. Але також позаду мене дуже прикольний плуг Lemken Opal 110 у виключно хорошому стані. Зараз дочекаємося господаря, поки що ще німецького, і будемо все детально вам показувати. Поїхали! Сьогодні ми знову в Німеччині знімаємо відео ось такого чудового плуга, що позаду мене, Lemken Opal 110. Плуг весь в рідній фарбі. Комплектація 3+1. Перовидні полосові відвали. Високий передплужник, який в народі всі називають кукурудзяним або соняшниковим. Плуг абсолютно в ідеальному стані. Крім зрізних болтів, тут в принципі нічого не міняли. Нічого ніде не розбито. Ось такий стан мають робочі органи. Покажу детально ось ці кулачки. Майже немає ніякого спрацювання. Ось так виглядає місце, де сидить вал. Все змащено, оригінальні шланги. Дуже рідко хтось використовує ці плуги в плаваючому положенні. Є до нього документація. Зі слів його німецького власника, він його використовував дуже мало. В принципі, по вигляду самого плуга і робочих органів ми йому абсолютно віримо, що це так і було. Так як всі робочі органи, чи переважна їх більшість за виключенням оцих лемехів на передплужниках, є оригінальними.
Такий вигляд має колесо, це теж багато про що говорить. Воно не побите, не варене. Він його використовував в своїх цілях. Для чогось він це колесо переставляв, невідомо для чого. Але я думаю, це не критично. У дуже гарному стані даний плуг. Більш детальний огляд будемо робити його в Україні. Зараз однозначно ми його будемо купувати, так як екземпляр дуже і дуже рідкісний, а в хорошому стані взагалі нереально знайти такий плуг в оригінальній фарбі. А нам він трапився. Знімати відео допомагають мені отакі охоронники. Security по-німецькому, а по-нашому просто сірі гуси. Клас. А ось власник плуга <laughs> з Німеччини. Вже гроші хоче рахувати. Друзі, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових цікавих відео. Миру нам всім!